Привітик, привітик, вітання зі Стамбулу. Ми доїжджаємо. Е, вже домашні костюмчики дорожні запакували, вже одягаємо наші дукати. І у нас за віконечком Стамбул, і зараз хвилинка, і зараз буду красива, як праздник, як я кажу. Вже речі поступово збираємо, збираємо. І як я собі згадаю, що зараз це все треба нести, а ми не під готелем зупиняємося, а десь в кав'ярні якійсь, і звідти, ну, про це я подумаю згодом, як я буду тягнути свої коферки. А зараз настрій причудовий. Доїхали неймовірно зараз. Зараз робимо все, як має бути, і зараз буде перевтілення. Вуаля! Я готова до того, щоб виходити з автобусу і підкорювати світ, і, звичайно, нести нашу українську культуру, посмішку, червону помаду на вустах в Стамбул. Поки ще є час, ми стоїмо у корках, адже Стамбул – це мега-мега-мегаполіс на багато, більше десяти мільйонів людей живе у Стамбулі. Я вам розповім про класика, класика розповідей, про аутфіти. Червона помада на вустах – це класика. Тут повністю все натюрель. Моя фірмова жовта чалма з Барселони, такий капелючок, капелюшок морячка, Селерс або папайка від Кентавр, Україна, прошу дуже. Неймовірна, неймовірна, неймовірна силянка, зроблена, я навіть не пам'ятаю, де я її купила, не в Чернівцях стовідсотково, може в Одесі, в Горсаді, міськсаді, в чудової майстрині, там купила серію е, таких чудових герданів стрічкових силянок. Неймовірні намиста з дукатів, з турецькими, з італійськими лірами, які зробила для мене моя улюблена подруга і дизайнер Тамара Волохіна з Києву, з Подолу. Шалена дяка, моя люба Тамуська, сумую за тобою. І вишиваночка одягнена специфічно, вишивка в мене ззаду, не знаю, чи там видно, ось. Це таке моє ноу-хау, тому що мені треба, щоб ось тут було все гладеньке. Це від бренду львівського чарівного бренду Галичанка. Саме рік тому назад я робила про них багато репортажів в місті Лева. Ну що, я готова до підкорювання Стамбулу і до виходу у світ. Ми без Wi-Fi, такий Starlink не тягне, мобільний так само такої, такої, в Туреччині, Туреччині чи цим, цим лажа, значить буде нагода заходити до кав'ярень, трошки відпочивати з ніжкою, тому що мені зараз зі шпору я літаю, але не так, як раніше. І публікувати, ну, подивимося, як буде. Погода сонячна, А зараз буду показувати вам те, що я бачу довкола. Скрізь сакури. Будемо жити в районі Лалелі, це недалеко від Блакитної мечеті, Айя Софії, е, комерційний район, який я дуже добре знаю. І ми вже в'їжджаємо. Боже, як я це все люблю. Ну що, поїхали? Лалелі? А, Боже, як я знаю добре ці, подивіться, це м, е, турецький Калинівський базар. Скільки бізнесу в цьому районі на протязі багатьох років було зроблено, перероблено. Ось, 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 ось ці вулички. Ось така краса, краса, краса. І з того боку. Скрізь, скрізь, скрізь. Боже, я така втішена, <laughs> все докупи. Сакури побачили. Магнолії побачили в Румунії. По-румунськи вас вчила розмовляти. Лалелі абсолютно інший. Боже, в цей час, це сьогодні у нас, а, неділя, турки не працюють, нам ще повезло. Е, ну, подивіться, як воно виглядає. Все зачинено, це добре, воно, воно не буде мене гвалтувати, щоб я ходила на шопінг, бо я ж себе знаю. Мені нічого не потрібно, але мені потрібно все, як завжди. Ось все закрито, Лалелі. Ну і в дев'яності роки тут не було жодного дня, жодної хвилини. Тут стільки було е, бізнесу і по неділям. Бачите, перші поверхи магазинчики, крамнички, а на верхні живуть люди, як зазвичай. Ну, е, Лалелі не змінився по архітектурі, це певне. Бачите, білизна, як в, в Італії, в Чернівцях, в наших двориках. Але ж е, набагато стало менше людей по бізнесу. Тут був такий двіж Париж дев'яностих, що, ну, ну, по-перше, ну, тут був весь Радянський Союз, а Чернівці так точно усі. Ось так виглядає Лалелі. Ну, зато ми спокійно їдемо, тому що якби це все було відкрито, і тут би їхали рікші, будь-хто, то ми просто нікуди б не потрапили. Взагалі я дуже люблю Турцію, дуже. А ось там нові будівлі, бачите, Істамбул. Квітнуть дерева. До речі, мені прислала фотографії, в Тернополі випав сніг, в Чернівцях теж біля нуля. У Києві була жахлива ніч, обстріли, і я бачила зруйнований центр на Оболоні, Оболонь, Солом'янка. Боляче. Повертаємо свій погляд в Лалелі. От заклади харчування. До речі, хочу вам сказати, що, ну, по-перше, я дуже смачно поїла цим смачним курячим chicken суп, він з м'яском на бульйоні такий правдивий-правдивий. А з собою, коли ти береш термос і робиш туди кавусю, і в мене, до речі, ще з собою цукерочка Амадей Моцарт, е, відома віденська. Так що все добре, ми вже готові. В плані не треба витрачати час на їжу, на їжу. І сьогодні у нас вільний день, якраз е, занесемося в готель, підключимося до Wi-Fi і будемо дивитися, що робити далі. Ось ми вже бачимо турецьких леді і райони Лалелі. Ось. Ми думаємо, куди нам заїжджати. Подорож продовжується. Це не глянець, як зазвичай, так? Хоч я вже трошечки в аутфіті, але ж це все за лаштунками процесу. Знову ж таки, коли у групі у автобусі п'ятдесят, автобус на шістдесят одну людину, от уявіть, шістдесят одна людина, хіба б я змогла так вільно вам розповідати? Для того, я знову акцентую увагу, кажу вам це як професіонал, подорожуйте з ді ем Tour Service, тому що це мінімальні ціни і е, шикарна якість, і настрій, а це саме головне. І дуже класна атмосфера, і скрізь знайомі обличчя, і це чудово. Оце такий стамбульський трафік, вони тут їздять без, е, без прав, ну, з правами без е, правил. Ось таке, і ми буксуємо на місці. А ось бачите, цей мужчина, в нього вже появився сенс життя. Ми стали поперек дороги, кудись туди заїхали, а він уже стоїть, роздивляється. Бачите, йому вже цікаво, турки сваряться на нас, капець. Ми рухаємося далі цими всіми вуличками, споглядаємо. Сьогодні неділя, ось хто ще торгує. Тут вже більше магазинчиків відкрито. Цікавезно, настрій дуже піднесений, дуже. Я така щаслива. Ось і такі площі, бачите, такі будинки не на багато поверхів, тому що ми знаємо, що сейсміка, так, тому будинки всі не багатоповерхові. Дівчата одягнені е, в національне вбрання, заправки, блакитне небо, реклама і Стамбул, Лалелі. Взуттєві магазинчики, ну це таке, знаєте, хто вийшов. А ось дивіться, які балкончики з мозаїкою цікавою. Так, клас. Дитячі, вечірні, весільні. Краса, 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 краса. Ось так, від сонця такі штори вже в пилюці. У нас з вами автобусний тур по Лалелі. Турксел, знову ж кросівки. Мене краще було б не заселяти в цей район, тому що <laughs> Що казати, що казати. А ще скрізь котики. Стамбул — місце, де котики королі. Угу. І Туреччина загалом дуже люблять котиків. Ось такий більш симпатичний будиночок. Текстиль, солодощі, дівчина. Бачите? Ось, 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 ось. Паклава. Ось шаурма, кебаб. Ну що, буду закінчувати свої стамбульські вранішні оповідочки. Е, і в чудовому настрої буду чекати на виселення з автобусу і переніс куферків. Боже, допоможи мені в цьому, бо це ще той квест. До нових зустрічей з любов'ю, з Стамбулу, з автобуса від компанії ді ем Tour Service. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!